Ох ти, йоханий бабай, тільки но сказав, щоб камера вимкнулась і одразу гарна така клювака. Ух, подача така. Да, це судачок непоганий, скажу я вам. Це судачок гарненький. І навіть дуже, я вам скажу, друзі мої. Хух-хух. І втулив же ж так, як треба. От здавалось би, що я зробив, да? Поставив меншу приманку. Одразу дальність закиду збільшилась. По-перше, а по-друге, мабуть, що все ж таки менша приманка судаку більш цікава наразі. Тому що за короткий проміжок часу це вже другий судак. А другий судак це, ну, явно не збіг обставин. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну це ж таки як треба. Це ж таки як треба, друзі. Ух, який як треба. У-у-у. О, це прям, ну це залік. Це залік, друзі мої. Отак. Другий залік. Сьогодні за день. Ху-ху. Оце так кайф. Оце так діло. Ви тільки но подивіться, який ху-ху, кайф. <laughs> Ох, який красень. Подивіться, друзі. Взяв на віпо. Ух. Красунчик прям. Такий, як треба. Як я тебе чекав, судаче. Як я на тебе чекав. Просто дякую тобі за покльовку.